Доброго дня, діти! Сьогодні ми продовжуємо вивчати звуки і літери. Послухайте слова і спробуйте здогадатися, з яким звуком ми будемо сьогодні працювати. Коли плаче немовля, ми чуємо Уа! Уа! А коли ми десь заблукаємо, то кричимо Ау! Ау! Здогадалися, що це за звук? Так, це звук У. Повторіть його. Як ви вважаєте, це голосний чи приголосний звук? Так, це голосний звук. Коли ми його промовляємо, наш ротик відкритий. Ми його можемо проспівати. Давайте разом зі мною. У. Ось ми зараз вимовляли звук У, але ми його не бачили, бо звуки ми чуємо і вимовляємо. Щоб побачити звук У, треба позначити його літерою, бо літери ми пишемо, бачимо і читаємо. І ось ця літера, яка позначає звук У. Вона називається літера У. Давайте спробуємо визначити, на що схожа літера У. Букву У, букву У я між гілками знайду і почую лунку У, як до поїзда прийду, бо кричить він У. Щоб запам'ятати літеру У, спробуйте її викласти з паличок або з камінчиків. Спробуйте її написати у зошиті. А тепер давайте пограємо зі словами. Я буду називати слова, а ви визначайте місце звука у цих словах. Удав. На якому місці стоїть звук У в слові удав? Так, на початку слова. Україна. А тут на якому місці? Правильно, теж на початку слова.
Курка. А зараз де? На початку слова, всередині чи в кінці слова? Молодці! Всередині слова. А в слові ау. Розумнички, в кінці слова. На цьому наше заняття закінчується. Я кажу вам до побачення, а ви пограйте з батьками в гру на визначення місця звука У в слові. Спробуйте сказати звук У голосно і тихо. І обов'язково надрукуйте літеру У. Бажаю вам успіхів і до нових зустрічей на заняттях з навчання грамоти.